Ви зареєструвалися ФОПом, працюєте в білу, все офіційно. Але все це не панацея від проблем із податківцями. Підводні камені зможуть виникнути вже під час приймання оплат від клієнтів. У цьому відео я розповім, як правильно та безпечно отримувати платежі на свій ФОП. А ви підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. Так ви зможете швидко та вчасно знаходити корисну юридичну інформацію. Оплата на розрахунковий рахунок ФОП. Найбільш логічний варіант, якщо ви працюєте онлайн, отримувати оплати на рахунок ФОП. Для цього необхідно сформувати рахунок на оплату та надіслати його клієнтові. Він міститиме такі реквізити: номер та дату документа, прізвище, ім'я по батькові або назва вашого контрагента, а також ваш статус ФОП та прізвище, ім'я по батькові, ваші реєстраційні дані, а саме код з Державного реєстру фізосіб, ідентифікаційний код, інформація про обрану систему оподаткування, платник єдиного податку чи платник податку на загальних підставах та дані вашого контрагента, якщо це ФОП або ТОВ. Від фізичних осіб достатньо прізвища, ім'я по батькові. Найменування товару, послуги та його обсяги, години одиниці, ціна за одиницю, знижка за наявності та інше. Загальна вартість товару, сума ПДВ або зазначення без ПДВ, ваш підпис та печатка за наявності. Можна використовувати й ключ-картку до рахунку. Надаєте покупцеві номер картки, отримуєте оплату на рахунок та платите з неї податки як ФОП. Проте з цим треба обережніше, адже для використання ключ-картки у вас має бути ПРРО. Такі оплати треба фіскалізувати. Крім того, у кожного банку можуть бути свої ліміти на такі операції. Одним словом, проконсультуйтеся з бухгалтером та з'ясуйте ці моменти. Оплата готівкою або карткою. Якщо ви працюєте офлайн, то для отримання готівкових коштів або оплат з картки клієнта вам потрібні РРО або ПРРО. Щоб клієнт міг сплатити за ваші товари чи послуги карткою, у вас має бути встановлений термінал. Процедура знайома кожному. Ви вводите на терміналі суму, клієнт сканує картку. До речі, є важливий нюанс. Брати у клієнтка картку та самостійно прикладати чи проводити через термінал ви не можете, це заборонено. Клієнт має робити це особисто. Щодо готівки. У разі оплати готівкою ви озвучуєте клієнту суму, він передає вам гроші, після цього ви зобов'язані надати клієнтові чек на оплату. Оплата з-за кордону на рахунок. Як приймати оплату з-за кордону? Для цього ви маєте відкрити валютний рахунок у банку. Тут діє правило «одна валюта, один рахунок». Готуйтеся, що банк може запитати у вас додаткову інформацію або документи щодо ваших платіжних операцій у валюті. Щоб отримувати оплату на рахунок, вам потрібно підписати контракт з клієнтом та виставити йому інвойс. Копію цих документів потрібно буде завантажити у клієнт-банк.
Онлайн-оплата за допомогою платіжних сервісів. Для приймання оплат ви можете використовувати такі сервіси, як Portmone, LiqPay, NovaPay, EasyPay, City24, WayForPay, iPay та інші. Алгоритм для оплати простий. Реєструєтеся у платіжному сервісі та вносите свої дані. Надаєте клієнтові посилання на оплату. Отримуєте кошти на рахунок ФОП. Не забувайте, що використання платіжних сервісів передбачає комісію. Розрахунок PayPal, Wise, Payoneer, Skrill, Revolut криптовалютою. У цих способів є певні ризики. По-перше, вони й досі чітко не врегульовані українським законодавством, тому у фіскальних органів завжди є простір для маневру. По-друге, використовувати ці способи можна лише ФОПу на третій групі спрощеної системи. Якщо йдеться про криптовалюту, для її отримання краще обрати Payoneer. Цей сервіс розрахований для бізнес-оплат та дозволяє переказати кошти на валютний рахунок ФОП. За це вам доведеться сплатити 5% єдиного податку. Усі інші сервіси розраховані на звичайних фізичних осіб, не ФОПів. Тож і податки там відповідні – 18% ПДФО та 1,5% військового збору. Чого не можна робити ФОПу при отриманні оплати? Тепер пропоную проговорити певні гігієнічні правила щодо отримання оплати. Їх дотримання допоможе уникнути небажаних проблем. Отже, чого робити точно не варто. Приймати оплати з призначенням платежу, що не відповідає вашому виду діяльності. Приймати платежі на особисті картки. Здійснювати особисті витрати з рахунку або з картки ФОП. Проводити нові, неузгоджені з бухгалтерією операції, договори, нові призначення платежу, послуги або товари, не узгоджувати з бухгалтерією надходження з-за кордону, а також оплати на понад 400 тисяч гривень, отримувати оплату за послуги від неєдинників, якщо ви ФОП другої групи, за товари отримувати оплату можна. Сподіваюся, це відео збереже вам багато часу, нервів та ресурсів. Якщо інформація була вам корисною, ставте вподобайку, так ви надихаєте мене та нашу команду на створення ще більш корисних юридичних відео. Як завжди, усі ваші запитання я чекаю у коментарях, а посилання для запису на консультацію лишаю в описі до цього відео. До зустрічі!